Позиційна оборона ні до чого не призводить. Позиційна оборона, якщо ми не рухаємося вперед, немає ніякої динаміки по лінії фронту, то ми просто втрачаємо людей. Ну, бо позиції, як вони б не були облаштовані, як вони б не були там зашиті сітками антидроновими, замасковані в інженерному відношенні, там накопані, все одно противник застосовує різне озброєння, включаючи артилерію, каби, FPV, молнії і інше озброєння. І все одно ми несемо втрати, коли наші війська стоять на одному місці. А коли ми можемо просуватися, тим самим вбивати противника, брати їх в полон, взнавати їхні наміри, плани, це теж для нас дуже круто. І тим самим ми змінюємо постійно свої позиції. Тобі ж фронт плаває там не на велику відстань, але в свою чергу воно й забезпечує живучість підрозділів. Бо коли позиція стоїть на одному місці, там півроку, 3 місяці, рік і так далі, то тоді противник її виявляє і систематично знищує, застосовує всі свої засоби, постійно веде спостереження, намагається виявити, коли проходять заміни, і під час заміни чи евакуації особового складу, якщо хтось отримав поранення і так далі, все одно ми несемо втрати. Через то потрібно рухатися.